Псалом 126. Пісня при підході до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не збудує дому, даремно трудилися будівничі. Якщо Господь не стерегтиме місто, даремно на варті стояв сторож. Даремно вам уставати зранку, ви, що їсте хліб болю, могли би вставати після спочинку, адже Він дає сон своїм улюбленим. Діти – ось Господня спадщина, винагорода плоду лона. Як стріли в руці сильного, так і сини вигнанців. Блаженна людина, яка матиме в них сповнення свого бажання. Такі не осоромляться, коли говоритимуть зі своїми ворогами при брамі.
Євангеліє від Івана, розділ 3. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі й сказав йому: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері й народитися?» Ісус відповів: «Знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа». Відповів Никодим і сказав йому: «Як може це статися?» Ісус у відповідь промовив до нього: «Ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Знову й знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, який на небі.
Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. Люди приходили й хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: «Равві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь сказав: «Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав: я не Христос, а лише посланий перед Ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить згори, той над усіма. Хто із землі, той земний і по-земному говорить. Хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить Сина і передав усе в його руки. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.
Книга пророка Єремії, розділ 50. Слово, яке Господь провістив через пророка Єремію про Вавилон та про халдейську країну. Сповістіть народам й проголосіть, підніміть стяг і повідомте, не втаюйте, а скажіть: Вавилон завойований, їхній бог Бел осоромлений, Меродах потрощений і зганьблені всі інші його кумири, розбиті його ідоли боввани. Адже проти нього виступить народ із півночі, він оберне цей край на пустелю без мешканців, ні людини, ні скотини, всі повтікають і щезнуть. У певні дні того часу, говорить Господь, приходитимуть нащадки Ізраїля разом з поколінням Юди, вони будуть ходити й плакати, шукаючи Господа свого Бога. Вони питатимуть дорогу до Сіону і, звертаючи в його бік свої погляди, говоритимуть один одному: «Ходімо й приєднаймося до Господа Бога через вічний заповіт, який відтепер вже не забудемо». Мій народ був заблудлою отарою, їхні пастирі звели їх на манівці й загнали на гори, де вони тинялись з гори на пагорб, забувши про свою кошару. Усі, що їх зустрічали, пожирали їх, а їхні вороги говорили: «Це не наша провина, що вони згрішили проти Господа, перед оселею правди і Господом, надією своїх батьків». Тож втікайте з Вавилону, з халдейського краю, виходьте першими, будьте, як козли-вожаки, що йдуть перед отарою. Адже я розбужу й підніму проти Вавилону багато великих народів із північних країв. Вони вишикуються і виступлять проти нього. Їхня зброя – стріли вправних воїнів, не повертаються, не влучивши в ціль. Таким чином він, Вавилон, буде ними здобутий. Халдея стане здобиччю, й усі, котрі її грабуватимуть, наситяться, говорить Господь. Ви раділи й тішилися, грабуючи мою спадщину, ви підскакували, як жваві телята на луках, і ржали, наче жеребці. Вельми засоромиться ваша матір, зганьблена буде та, що вас народила. Вона, Халдея, стане останньою серед народів, пустелею та сухою землею, диким степом. Від Господнього гніву вона обезлюдніє й перетвориться на руїни. Кожен, хто проходитиме через Вавилон, жахатиметься і буде лише посвистувати, дивлячись на завдані йому рани. Тож вставайте, вишукуючись рядами навколо Вавилона, всі з натягнутими луками. Стріляйте у нього, не щадячи стріл, тому що він згрішив проти Господа. З усіх боків здіймайте проти нього бойові окрики, підіймаючи вгору руки, вони здаються, падають його фортеці, розвалюються його стіни.
Так здійсниться проти нього помста від Господа. Учиніть йому так, як він чинив з вами. Знищуйте у Вавилоні і сіяча, і того, котрий готує на час жнив серпа. Рятуючись від лютості меча, нехай усі повертаються до свого народу, і кожен утікає до свого краю. Ізраїль, як розпорошена отара, яку розігнали леви. Першим пожирав його ассирійський цар, а останнім обгриз його кості вавилонський цар Навуходоносор. Тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: я відплачу вавилонському цареві і його країні так, як я покарав ассирійського царя, і поверну Ізраїль на його пасовиська, він буде пастися на Кармелі й Башані, буде насичуватись на горах Єфрема та Гілеаду. Певного часу у ті дні шукатимуть провин Ізраїлю, але їх не знайдуть. Так само й гріхів у Юди не буде, оскільки я прощу, виправдаю тих, кого я пощадив, говорить Господь. Виступай проти краю Меретаїм, а також на мешканців Пекойди. Руйнуй і винищуй усіх до останнього, говорить Господь, і роби усе так, як я тобі наказав. Гуркіт війни по всій країні й велике спустошення, яким же розбитим і потрощеним виявився молот усієї землі. Як Вавилон став страхіттям серед народів. Я поставив на тебе пастку, і ти опинився в ній, Вавилоне, хоч ти й не усвідомлюєш цього. Тебе знайшли й схопили, оскільки ти повстав проти Господа. Господь відкрив свій арсенал зброї і взяв звідти знаряддя свого гніву, адже у мого владики Господа Саваота є важлива справа в халдейському краю. Виступайте проти нього з усіх країв землі, відкривайте його комори, скидайте все, що в них, на купу, наче снопи, і знищуйте все дощенту, аби не залишилось у нього нічого. Знищіть усіх його волів, нехай ідуть на страту. Горе їм, бо прийшов їхній день, час їх відплати. Чути голоси біженців, котрі врятувалися з Вавилонського краю, щоб сповістити на Сіоні про відплату Господа нашого Бога, помсту за його храм. Скликайте проти Вавилона численних стрільців, котрі вправно натягують луки. Ставайте навколо нього осадою, аби ніхто не врятувався. Відплатіть кожному згідно з його вчинками, які робив він, так зробіть і йому, тому що він у своїй гордині виступив проти Господа, святого Ізраїлевого. Тому його юнаки поляжуть на його майданах, того дня загине все його військо, говорить Господь. Я виступаю проти тебе, пихатий зухвальцю, говорить мій владика Господь Саваот, адже надходить твій день, час твоєї відплати.
Отже спотикнеться гордовитий і впаде, так що нікому буде його підняти. Я запалю вогонь у його містах, який пожере навіть усі його околиці. Так говорить Господь Саваот. Діти Ізраїля разом з дітьми Юди нині поневолені, а ті, що їх полонили, міцно їх утримують, відмовляючись їх відпускати. Але Викупитель могутніший, Господь Саваот його ім'я. Безперечно, він заступиться за них на суді, аби дати спокій їхній країні й сповнить тривогою мешканців Вавилона. Меч повернеться проти халдеїв, говорить Господь, і проти всіх громадян Вавилону, а також проти його можновладців і проти його мудреців. Меч навис над ворожбитами, й вони збожеволіють. Меч над його потужними рицарями, злякаються і вони. Меч впаде на його коней, і на його колісниці, й на всіх чужоземців, котрі поміж ними. Вони також стануть, наче полохливі жінки. Меч впаде і на його скарбниці, банки, які будуть пограбовані. Посуха вдарить на його водні джерела, які повисихають, адже це земля ідолів бовванів, через страх, перед якими вони божеволіють. Тому оселяться там, у Вавилоні, звірі пустелі разом зі шакалами, житимуть у ньому страуси, але вже повіки він не буде заселеним, і з покоління в покоління там не мешкатиме людина. Як Бог зруйнував Содом і Гоморру разом зі сусідніми поселеннями, говорить Господь, так ніхто не мешкатиме й там, жодна людина в ньому не поселиться. Ось наближаються люди із півночі, вельми численний народ з багатьма своїми царями, вирушать вони з різних країв землі. Вони міцно тримають у руках луки та списи, жорстокі й немилосердні, вони ревуть, наче море, несучись на своїх конях, всі озброєні, як одна людина, й рвуться в убій проти тебе, дочко Вавилона. Почув про них вавилонський цар, й опустились його руки. Його охопив страх і пройняли болі, наче породіллю. А ось і він, завойовник, виходить, наче лев з темних чагарників Йордану на соковиті луки. Але я миттєво прожену його звідти, а свого обранця над ними поставлю. Адже хто подібний до мене, щоб мене кликати на суд? Хто той пастир, котрий встояв би переді мною? Тому послухайте Господню постанову, яку він прийняв щодо Вавилона, та його Господні задуми, які він має про халдейський край. Потягнуть у полон навіть найменших з отари, і в них на очах спустошать їхнє пасовисько, житло. Від галасу під час здобуття Вавилона здригнеться земля, а зойки людей буде чути далеко поміж народами.
Книга пророка Єремії, розділ 51. Так говорить Господь: ось я здійму проти Вавилона і проти мешканців Халдеї нищівний вітер, і пошлю проти Вавилона чужинців на зразок віяльників, які пустять його за вітром і спустошать його край, нападаючи на нього в час недолі з усіх боків. Тож нехай лучник тугіше натягує свою тятиву, і нехай одягне свою кольчугу. Не щадіть його юнаків і знищіть усе його військо. Нехай вони падають ураженими на халдейську землю, прошитими стрілами на майданах Вавилона. Хоч земля Ізраїлю та Юди сповнена беззаконням проти святого Ізраїлевого, проте вона все ж не залишалася овдовілою відносно свого Бога Господа Саваота. Втікайте спосеред Вавилона, і кожен нехай рятує своє життя, аби вам не загинути за його провини, оскільки настав час Господньої помсти. Він відплатить йому за його вчинками. Золотою чашею в руках Господа був Вавилон, від якої впивалася вся земля. Від його вина п'яніли народи, чому й божеволіли. Але зненацька Вавилон упав, перетворившись на руїни. Сумуйте за ним, візьміть бальзаму для його ран, може якось вдасться його вилікувати. Ми лікували Вавилон, але він невиліковний. Залишіть його і давайте вирушимо кожен у свій край, адже над ним звершується виголошений небом вирок і сягає аж до хмар. Господь довів на суді справедливість нашої справи. Підемо ж і сповістимо на Сіоні, що учинив Господь наш Бог. Гостріть стріли, наповнюйте ними сагайдаки. Господь збудив дух у мідійських царів, адже його задум спрямований проти Вавилона, аби його знищити. Це Господня відплата, помста за його храм. Підніміть стяг проти стін Вавилона, зміцніть дозір спостерігачів, поставте вартових, підготуйте засідку, тому що Господь виконає все, що задумав і що провістив відносно мешканців Вавилона. Ти, що мешкаєш понад великими водами та володієш незліченними скарбами, пам'ятай, наближається твій кінець, міра твоєї жадібності наповнилась. Господь Саваот присягнувся собою, безперечно, я сповню тебе людьми, наче сараною, і над тобою пролунає їхній переможний клич. Коли той, котрий створив землю своєю силою, облаштував всесвіт своєю мудрістю, своїм розумом розпростер небеса, загримить своїм голосом, негайно зашумлять у небі води, піднімуться від країв землі хмари, разом зі зливою заіскряться блискавки, з невідомих для людей його сховищ виривається вітер. Нерозумною стає кожна людина у своїй мудрості, якщо не усвідомлює, що кожен золотар на сором собі робить ідола, оскільки вилита ним статуя обман, позаяк в собі немає життя. Всі вони марнота, виготовлені хіба що на осміяння, бо в час відплати вони загинуть.
Не такою є доля Якова, адже його частка – Творець усього, а Ізраїль – плем'я його спадщини, Господь Саваот його ім'я. Вавилон же – мій молот, знаряддя війни, ним я караю народи й ним знищую царства. Тобою, Вавилоне, я вражаю коня та його вершника, тобою розбиваю колісницю та її візника. Тобою вражаю чоловіка та жінку, і тобою знищую старого та молодого, юнака й дівчину. Тобою вражаю пастиря та його стадо, тобою вражаю рільника та його упряжку з волами. Зрештою, тобою караю володарів та їхніх вельмож. Але на ваших очах я відплачу Вавилонові та всім мешканцям Халдеї за всі їхні злочини, які вони учинили на Сіоні, говорить Господь. Ось я виступаю проти тебе, нищівна горо, говорить Господь, яка нищила всю землю. Я простягаю проти тебе свою руку і скину тебе зі скелі, перетворивши тебе на обгорілу гору. Вже не візьмуть, не витишуть з тебе наріжного каменя або каміння на фундамент, адже ти будеш вічною руїною, говорить Господь. Підійміть військові стяги по всій землі, затрубіть у труби між народами, визначте на війну з ним народи, закличте до боротьби з ним царства Арарату, Мінні й Аскеназу, призначте проти нього головнокомандуючого, виставіть кінноту, що була б як наїжджачена колючками сарана. Крім того, відокремте, освятіть проти нього народи, царів мідійських, їхніх намісників, усіх його можновладців, а також кожний підвладний їм край. Здригнеться земля й затремтить, як від болю, тому що Господь виконає свій задум щодо Вавилона, аби перетворити вавилонську землю на пустелю без мешканців. Вавилонські рицарі перестануть воювати й сидітимуть у фортецях, їхні сили вичерпані, і вони стануть, наче полохливі жінки. Його оселі будуть спалені, а його засуви зламані. Гонець біжить назустріч іншому гінцю, і вісник назустріч іншому вісникові, аби повідомити вавилонському цареві, що його місто оточене з усіх боків і здобуте ворогами. Всі броди захоплені, болота вкриті тростиною, очеретом, спалені вогнем, тому його воїнів-захисників охопив жах, адже так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Вавилонська дочка уподібнилась до току перед молотьбою. Незабаром наступить для неї час жнив. Вавилонський цар Навуходоносор мене пожирав і нищив, відкинув мене як спорожнілий посуд, проковтнув мене як морське чудовисько, наповнивши своє черево моїми ласощами і нарешті викинув мене.
Насильство, завдане мені, і мої страждання лежать на Вавилоні, каже колишній мешканець Сіону. Моя кров на халдейських громадянах, підтвердить Єрусалим. Тому так говорить Господь: ось я заступлюсь у твоїй справі й на суді відплачу за тебе, і перетворю його море на пустелю, осушу його водні джерела. Вавилон перетвориться на купу руїн, стане лігвищем шакалів, страхіттям і посміховиськом без мешканців. Заревуть усі разом, як леви, скиглитимуть, як молоді левенята. Коли вони розгарячаться, я справлю для них бенкет і впою їх до божевілля. Вони заснуть вічним сном і не прокинуться, говорить Господь. Я поведу їх, як ягнят, як баранів з козлами на жертовне заклання. Отже, впаде Вавилон, буде підкорена гордість всієї землі. Вавилон стане страхіттям між народами. Море підійметься над Вавилоном, бурхливі хвилі накривають його. Його міста стануть пустелею, сухою землею і порожнім степом, куди не ступить нога людини, й ніхто ніколи не поселиться. Я покараю вавилонського бога Бела і вихвачу з його пащі те, що він пожирав. Більше ніколи не будуть до нього збиратись народи, а вавилонська стіна впаде. Виходь з-поміж нього, мій народе, і нехай кожен з вас рятує своє життя від полум'яного гніву Господа. Не падайте духом і не лякайтесь різних чуток, які розпускаються по краю. Адже одного року буде розповсюджуватись одна чутка, а другого ходитиме інша поголоска. В країні почнеться насильство, коли один вельможа повставатиме на іншого вельможу. Ось чому наближається час, коли я покараю вавилонських ідолів. Увесь його край вкриється ганьбою, оскільки скрізь лежатимуть вбиті люди. Тоді небеса, земля і все, що на них, зрадіють, дізнавшись про кінець Вавилону, тому що з півночі вирушать на нього руйнівники, говорить Господь. Вавилон мусить впасти за вбитих у Ізраїлі, як за панування Вавилону падали вбиті по всій землі. Ви врятовані від меча, йдіть і не зупиняйтесь. Ті, що опинились далеко на чужині, не забувайте Господа, і нехай думка про Єрусалим зберігається у вашому серці. Нам було соромно, коли ми слухали про знущання над нами. Ганьбою вкривались наші обличчя, коли чужинці вдерлись у святий Господній дім. Тому надходить час, говорить Господь, коли я знищу його, Вавилона бовванів, а по всьому його краю стогнатимуть поранені. Адже хоча б Вавилон піднявся на небо і хоч би укріпився своєю силою на височині, то й тоді нагрянуть на нього від мене спустошувачі, говорить Господь.
З Вавилону доноситься голосіння, звуки великого руйнування з халдейського краю. Незабаром Господь знищить Вавилон, і тоді стихне його невмовкаючий гамір. Хоча би буруни халдеїв вирували, як великі води, утворюючи гучне клекотіння, на Вавилон прийде руйнівник. Його, Вавилону, воїни будуть захоплені в полон, а їхні луки будуть поламані, позаяк Господь є Богом відплати, Він карає по заслузі. Я до сп'яніння напою його можновладців, його мудреців, його намісників, його урядовців і його рицарів. Вони заснуть вічним сном і вже не прокинуться, говорить цар на ім'я Господь Саваот. Так говорить цей Господь Саваот: широкі стіни Вавилона таки будуть зруйновані, а його високі брами будуть спалені вогнем. Так що надаремно працювали цілі народи, а племена виснажувались, будуючи для вогню. А ось слова, які заповів пророк Єремія Сераї, синові Нерія, сина Махсеї, коли Серая, начальник царських постельників, вирушав разом з юдейським царем Седекією в четвертому році його царювання до Вавилона. Єремія на одному сувої записав про всі лиха, які мають спіткати Вавилон, тобто усі слова, які до цього вже були провіщені й записані щодо майбутнього Вавилона. І сказав Єремія Сераї: коли прийдеш до Вавилона, то прослідкуй за тим, аби були прочитані усі ці слова, після чого помолись: Господи, Ти сказав про це місце, що знищиш його, так що не буде в ньому мешкати ані людина, ані скотина, і воно стане вічною пустелею. Потім, щойно закінчиш читати цей сувій, то прив'яжи до нього камінь і кинь його в ріку Євфрат. При цьому оголоси: так потоне Вавилон і вже не підійметься від усіх тих нещасть, які я на нього наведу, оскільки не буде в нього сили.